Сонце ледь пробивалося крізь густі хмари, що нависали над маленьким селом Квітневе. Вітер гудів у кронах старих лип, а дощ, який щойно припинився, залишив калюжі на вузьких ґрунтових доріжках. У центрі села, біля старої пошти, стояв чоловік. Його звали Тарас. Йому було тридцять п'ять років, але глибокі зморшки на обличчі та сум в очах робили його старшим. У руках він тримав пожовклий конверт, адресований йому. Почерк на конверті був знайомий, але водночас чужий, нерівний, тремтливий, наче писала людина, яка поспішала або боролася з болем. Тарасу від мами. Прості слова, але вони змусили його серце стиснутися. Тарас стояв, не наважуючись розкрити лист. Він повернувся до села після п'яти років відсутності. П'ять років, протягом яких він намагався втекти від минулого, від болю, від спогадів. Але минуле, як завжди, наздогнало його. Мати Олена Григорівна померла місяць тому. Тарас не встиг попрощатися. Він дізнався про її смерть від сусідки, тітки Марії, яка зателефонувала йому в Київ і, захлинаючись сльозами, сказала: «Тарасе, приїжджай, твоя мама, її більше немає». Він не плакав тоді. Не плакав і на похороні. Але тепер, тримаючи цей лист, він відчував, як щось у грудях рветься на шматки. Олена була сильною жінкою. Усе життя вона тримала сім'ю на своїх плечах. Після того, як батько Тараса, Іван, загинув у аварії на заводі, коли Тарасу було лише десять років, Олена стала і матір'ю, і батьком. Вона працювала на двох роботах – у колгоспі вдень і прибиральницею в школі ввечері. Її руки, завжди грубі від роботи, ніколи не скаржилися. Вона рідко посміхалася, але її очі, глибокі й теплі, завжди говорили більше, ніж слова. Тарас пам'ятав, як вона ночами сиділа за столом, латаючи його одяг, або готувала просту вечерю з того, що було в хаті. «Ми впораємося, синку», – казала вона, коли він питав, чому вони живуть так бідно. І вони справлялися. Але Тарас виріс і змінився. У вісімнадцять років він поїхав до Києва вчитися. Університет, нові друзі, мрії про велике життя – усе це віддалило його від села, від матері. Він телефонував дедалі рідше, приїздив лише на свята, а потім і зовсім перестав. Олена ніколи не дорікала. Вона писала короткі листи, які Тарас читав поспіхом і часто забував відповісти. «Усе добре, синку, живу, як завжди. Приїжджай, коли зможеш», – писала вона. Але він не приїжджав. Життя в місті закрутило його. Робота, дівчата, вечірки. Село здавалося йому сірим і далеким, а мати – частиною того життя, від якого він хотів утекти. Останній раз вони бачилися п'ять років тому. Тарас приїхав на Різдво, але швидко зрозумів, що між ними виросла стіна. Олена виглядала старшою, ніж він пам'ятав. Її волосся посивіло, руки тремтіли, а кашель, який вона намагалася приховати, звучав тривожно.
«Мамо, тобі треба до лікаря», – сказав він. Вона лише відмахнулася. «То просто застуда, не вигадуй». Вони посварилися того вечора. Тарас дорікав їй за впертість, за те, що вона не хоче переїжджати до нього в Київ, де він міг би про неї піклуватися. Олена мовчала, а потім тихо сказала: «Ти жив своїм життям, Тарасе. Я не хочу бути тобі тягарем». Ці слова врізалися йому в пам'ять. Він поїхав наступного дня, не попрощавшись, і більше не повернувся. До сьогодні. Тарас зітхнув і розірвав конверт. Усередині був аркуш, списаний тим самим тремтливим почерком. Він почав читати. «Мій рідний Тарасе, якщо ти читаєш цього листа, значить мене вже немає. Не плач, синку. Я прожила своє життя, і воно було повне любові до тебе, до нашого дому, до цієї землі. Я знаю, що ти сердишся на мене. Може, і на себе, але я хочу, щоб ти знав, я ніколи не тримала на тебе зла. Ти мій син, моя гордість, і все, що я робила, було для тебе. Є дещо, про що я не розповідала. Не тому, що не довіряла, а тому, що боялася зруйнувати твій світ. Але тепер, коли мене немає, ти маєш знати правду. У нашому домі, під підлогою в коморі, є скринька. Відкрий її, там ти знайдеш відповіді. І, Тарасе, прости мене. За все, я любила тебе більше, ніж могла сказати. Твоя мама Олена». Лист вислизнув із його рук і впав на мокру землю. Тарас стояв, не рухаючись, відчуваючи, як дощ знову починає крапати на його обличчя. Що за правда? Які відповіді? Його мати завжди була простою жінкою, що вона могла приховувати? Але слова листа, такі щирі й болючі, не давали йому спокою. Він підняв аркуш, обережно склав і попрямував до старого будинку, де виріс. Хата стояла на краю села, біля лісу. Вона виглядала ще більш занедбаною, ніж він пам'ятав. Дах провис, шибки потьмяніли, а сад, який мати так любила, заріс бур'янами. Тарас відчинив двері, і запах старого дерева і чогось невловимо рідного вдарив у ніс. Усе було як раніше: стіл, накритий вишитою скатертиною, ікона в кутку, мамина швейна машинка біля вікна. Але тиша була гнітючою. Вона кричала про відсутність людини, яка тримала цей дім живим. Тарас пройшов до комори, підлога скрипнула під його ногами. Він став на коліна і почав обережно відривати стару дошку, як написала мати. Під нею дійсно була скринька, невелика, дерев'яна, з вирізьбленим візерунком. Його серце калатало, коли він відкривав кришку. Усередині лежали пожовклі фотографії, кілька листів, перев'язаних стрічкою, і маленький зошит. Тарас узяв фотографію, що лежала зверху.
На ній була молода Олена, усміхнена, з довгою косою, а поруч чоловік, якого Тарас не впізнав. Це був не його батько. Чоловік тримав Олену за руку, а в його очах читалася ніжність. На звороті фотографії було написано «Олена і Микола, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік». Тарас відчув, як усе всередині стиснулося. Хто такий Микола? Чому мати ніколи не згадувала його? Він узяв зошит і почав гортати сторінки. Це був щоденник Олени, списаний її акуратним почерком. Перші записи датувалися роками, коли Тарасу було лише два роки. Він почав читати, і з кожним словом його світ руйнувався. п'ятнадцяте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Сьогодні Тарасик захворів. А ліків у селі майже немає. Я бігала до лікаря, але він лише розвів руками. Каже, потрібні дорогі ліки з міста. Де я їх візьму? Іван працює на заводі, але грошей ледь вистачає на їжу. Я не сплю ночами, дивлюся на мого хлопчика і молю Бога, щоб він одужав. Я не можу його втратити. двадцяте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Микола приїхав, я не чекала його. Думала, він забув про мене після того, як я вийшла за Івана, але він стояв на порозі з тими самими добрими очима. Привіз ліки для Тараса. Сказав, що почув про біду і не міг залишитися осторонь. Я плакала, коли він пішов. Чому життя таке несправедливе? Чому я не могла бути з ним? Тарас зупинився. Його руки тремтіли. Микола. Людина, яку мати любила, але про яку ніколи не говорила. Він гортав сторінки далі, і кожна розповідала історію, якої він не знав. Олена і Микола були закохані ще в юності. Вони мріяли одружитися, але її батьки були проти. Микола був бідним, без освіти, а Оленина сім'я хотіла для неї кращого. Під тиском батьків Олена вийшла заміж за Івана, доброго, але простого чоловіка, який любив її, але не міг дати того тепла, якого вона прагнула. Коли Іван загинув, Микола повернувся в її життя, але було запізно. Олена не хотіла руйнувати те, що мала, заради минулого. Вона вибрала Тараса, свій материнський обов'язок і відпустила Миколу. Але Микола не зник. Щоденник розповідав, як він допомагав Олені. Він надсилав гроші, коли Тарас хворів, привозив продукти, коли в селі був голод, і навіть оплатив частину навчання Тараса в університеті, видаючи себе за далекого родича. Олена ніколи не розповідала синові правду, боячись, що він не зрозуміє або засудить її. Тарас перегорнув ще кілька сторінок, і кожен запис відкривав нові грані життя його матері. Вона писала про свої страхи, про те, як боялася, що Тарас виросте і забуде її, про те, як намагалася бути сильною, коли хвороба почала підточувати її сили.
Вона згадувала Миколу з теплом, але й із болем, ніби кожен спогад про нього розривав її серце. Один із записів, датований тисяча дев'ятсот дев'яносто другим роком, був особливо зворушливим. тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Сьогодні Новий рік, але в хаті тихо. Тарас спить, а я дивлюся на ялинку, яку ми прикрасили разом. Вона маленька, але він так радів кожній іграшці. Я згадую Миколу. Він прислав нам посилку. Цукерки, яблука, навіть нову куртку для Тараса. Я не знаю, як він дізнався, що нам важко. Я не просила, але він завжди знає. Якби не він, я б не витримала цього року. Але я не можу йому написати. Не можу сказати, як сильно він мені потрібен. Це було б нечесно. Тарас – моє життя. І я не маю права думати про себе. Тарас відчув, як сльози котяться по його щоках. Він уявляв матір, яка сидить у холодній хаті, тримаючи в руках цю посилку, і плаче, бо не може дозволити собі бути слабкою. Він згадав, як у дитинстві пишався новою курткою, як хвалився перед друзями, не знаючи, що вона була від людини, яка кохала його матір. Як багато він не помічав, як багато брав за даність. Ще один запис, датований тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмим роком, розповідав про те, як Олена дізналася, що Микола одружився. Вона писала, що радіє за нього, але Тарас відчув біль між рядками. Олена бажала Миколі щастя, але її слова були пронизані тугою за тим, що могло бути. Вона закінчила запис словами: «Я сподіваюся, він щасливий. Він заслуговує цього більше, ніж будь-хто». Тарас закрив зошит, але не міг зупинити потік думок. Усе, що він знав про свою матір, виявилося лише частиною правди. Вона пожертвувала своєю любов'ю, своїм щастям, щоб дати йому життя. А він? Він відвернувся від неї, занурившись у власні амбіції, у гонитву за успіхом, який тепер здавався таким порожнім. Він згадав, як рідко дзвонив, як ігнорував її листи, як обіцяв приїхати, але завжди знаходив відмовки. І тепер її немає. Вона пішла, залишивши лише цей лист і скриньку, повну таємниць. Серед листів у скриньці був ще один від Миколи. Тарас розгорнув його, відчуваючи, як серце стискається. «Олено, я знаю, що ти не хочеш мене бачити, але я не можу мовчати. Ти завжди була моїм світлом, навіть коли обрала інше життя. Я не тримаю зла. Я лише хочу, щоб ти знала, я піклуватимуся про Тараса, доки живий. Він хороший хлопець, як і ти. Якщо тобі щось знадобиться, я завжди буду поруч. Твій Микола». Тарас відчув, як гнів і біль змішуються в його грудях. Хто цей чоловік, який так кохав його матір? Де він тепер? І чому мати приховувала це все життя?
Він узяв телефон і зателефонував тітці Марії, єдиній людині, яка могла знати правду. «Тарасе», голос Марії був тихим, «я знала, що ти запитаєш. Микола живе в сусідньому селі, у Вільному. Він старий, хворий, але ще тримається. Твоя мама не хотіла, щоб ти його шукав, але, може, тепер час». Тарас не роздумував. Він сів у машину і поїхав до Вільного. Дорога була розбитою, дощ знову почав лити, але він не зупинявся. У голові крутилися уривки щоденника, слова матері, її тремтливий почерк. Він мав знайти Миколу. Не для того, щоб звинуватити, а щоб зрозуміти. У Вільному він швидко знайшов будинок Миколи, маленьку хату на околиці. Двері відчинив старий чоловік із сивим волоссям і втомленими очима. Тарас одразу впізнав його, той самий чоловік із фотографії, лише постарілий на сорок років. «Ти, Тарас», – сказав Микола, не питаючи. Його голос тремтів, але в очах читалася теплота. Вони говорили довго. Микола розповів, як любив Олену, як намагався бути поруч, не руйнуючи її сім'ю. Він показав Тарасу листи, які писав їй, але не відправляв, і фотографії, де вони були разом. «Вона любила тебе більше за все», – сказав Микола. «Кожен її день був для тебе». Микола розповів, як після одруження намагався побудувати нове життя, але його дружина померла рано, і він залишився сам. Єдиною радістю для нього було знати, що Олена і Тарас живі, що він може хоч трохи допомогти. Він згадував, як одного разу, коли Тарас був підлітком, приїздив до села і бачив, як той грав у футбол із друзями. «Ти був такий щасливий», – сказав Микола. «Я стояв здалеку і думав, що Олена все робить правильно». Тарас слухав, і гнів поступався місцем розумінню. Він не міг звинувачувати цього чоловіка, який, попри все, залишався вірним його матері. Перед тим, як піти, Тарас обійняв Миколу. «Дякую», – сказав він, – «за неї, за мене». Повернувшись до Квітневого, Тарас пішов на цвинтар. Він став біля могили матері, де ще лежали свіжі квіти. Дощ лив, але він не ховався. «Мамо», – прошепотів він, – «я пробачив і тебе, і себе. Спочивай із миром». Тарас повернувся до Києва, але щось у ньому змінилося. Він більше не тікав від минулого. Кожні вихідні він приїздив до села, приводив до ладу мамин сад, лагодив хату. А щовесни саджав квіти біля її могили, ті самі, які вона так любила. Лист і щоденник він зберіг, перечитуючи їх, коли сум ставав нестерпним. Вони нагадували йому, що любов матері – це сила, яка живе вічно, навіть коли її немає поруч. Але історія на цьому не закінчилася. Через кілька місяців Тарас отримав ще один лист. Цього разу від Миколи. У ньому старий чоловік писав, що його здоров'я погіршується, але він хоче передати Тарасу дещо важливе. «Приїжджай, якщо зможеш», – писав він. «Є речі, які ти маєш знати».
Тарас не вагався. Він знову поїхав до Вільного. Микола виглядав ще слабшим, ніж раніше, але його очі все ще горіли теплом. Він простягнув Тарасу стару скриньку, схожу на ту, що була в маминій хаті. «Це від Олени», – сказав він. «Вона просила передати тобі, якщо я залишуся після неї». У скриньці були ще листи, але цього разу від Олени до Миколи. Вона писала їх роками, але ніколи не відправляла. «Їх мені передала твоя тітка, так хотіла Олена». У кожному листі вона розповідала про Тараса, про його перші кроки, перші слова, перші успіхи в школі. Вона писала, як пишається ним, як боїться, що він виросте і забуде її, як молиться, щоб він був щасливим. Але між рядками Тарас відчував її любов до Миколи, любов, яку вона ховала, але не могла знищити. Останній лист у скриньці був датований за тиждень до її смерті. У ньому Олена писала: десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. «Миколо, я знаю, що ти прочитаєш це, коли мене не стане. Я не встигла сказати тобі, як сильно тебе кохала. Усе життя я намагалася бути сильною, але без тебе я б не впоралася. Дякую за все, що ти зробив для нас із Тарасом. Я сподіваюся, що одного дня він зрозуміє, який ти був для нас важливий. Вибач мені, що я не могла бути твоєю, але в моєму серці ти завжди був зі мною». Тарас читав, і сльози знову текли по його обличчю. Він дивився на Миколу, який сидів навпроти, і бачив у його очах той самий біль, який відчував сам. Вони говорили до пізньої ночі, згадуючи Олену, її сміх, її силу, її любов. Микола розповів, як одного разу Олена прийшла до нього вночі, коли Тарас був маленьким, і попросила позичити гроші на операцію. Вона плакала, бо не могла дозволити собі просити, але заради сина була готова на все. Микола віддав усе, що мав, і ніколи не просив повернути. Коли Тарас їхав назад, він відчував, що його життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Він почав відвідувати Миколу частіше, привозив йому продукти, допомагав по господарству. Вони стали близькими, наче батько й син, яких об'єднала любов до однієї жінки. Микола розповідав Тарасу історії про молодість, про те, як він і Олена гуляли полями, мріяли про майбутнє, співали пісень під зоряним небом. Ці розповіді наповнювали Тараса теплом, але й нагадували про те, як багато він втратив. Через рік Микола помер. Тарас був поруч до останнього. Перед смертю старий чоловік узяв його за руку і сказав: «Ти був її щастям, Тарасе, і моїм теж. Живи так, щоб вона пишалася». Тарас кивнув, не в силах говорити. Він поховав Миколу поруч із Оленою, щоб вони нарешті були разом, як мріяли колись. Тарас повернувся до Квітневого і вирішив залишитися в селі. Він покинув роботу в Києві, продав квартиру і вклав усі гроші в ремонт маминої хати. Він відкрив невеличку пекарню, де пік хліб за рецептами Олени. Селяни любили його хліб, а діти бігали до пекарні, щоб послухати історії, які Тарас розповідав про свою матір.
Кожного вечора він сідав на ганку і дивився на зорі, згадуючи Олену і Миколу. Їхня любов, їхні жертви, їхній біль стали частиною його. Він більше не відчував провини, лише вдячність. Лист, який він знайшов того дощового дня, став не лише кінцем, а й початком. Початком нового життя, де він ніс любов своєї матері в кожному своєму вчинку. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.